Я вважаю, що упередити такий злочин дуже важко, однак можливо. Для цього потрібно працювати. Те, про що ми говорили, що в Службі безпеки України вона розкладається, знаєте, на елементи, на ці корупційні, боротьби з НАБУ і так далі. В неї не вистачає часу просто слідкувати за оперативною обстановкою. В них, тобто наша контррозвідка Служби безпеки України і розвідка, вони не отримують чуттєву інформацію з середини там російських спецслужб, з середини ФСБ, з середини ГРУ. Хоча це і було би яскравим показником роботи нашої розвідки. Але цього немає, розвідки і контррозвідки. Тобто це все комплексна проблема, її потрібно вирішувати з нуля фактично, тому що просто так здогадатися, кого наступного хочуть ліквідувати, це дуже, дуже важко. Однак Парубій – це, як мінімум, це керівник Верховної Ради, як мінімум, це комендант Майдану. Саме проти чого, проти цієї ідеології бореться сьогодні Путін. Він не може перемогти Україну, навіть маючи таких зрадників, як Єрмак в нашій країні, вони все-таки не змогли подолати країну, тому що дійсно в нас є оцей дух Майдану, який примусив цих людей вийти, взяти зброю і зупинити першу навалу, а далі вже військові професійно почали втручатися в цю нашу конфлікт. Тому от вони борються саме з таким духом. І Парубій, да, міг бути, контррозвідка могла проаналізувати і зрозуміти, що він буде однією з основних цілей для росіян, для того, щоб показати, що Україна сама відторгає таких людей. І ви замітьте, що вони це зробили навіть не руками своїх офіцерів чи своїх, скажімо, якихось там засланих кілерів. Вони це зробили руками нашої людини, нашого українця, львів'янина, який оце, я скажу так, це вищий пілотаж спецслужб, на жаль, російських, а не українських. І, на жаль, ми понесли величезну втрату. Однак, не хочу на цьому акцентуватися, але Андрій Парубій віддав своє життя знову ж таки за Україну, тому що, замітьте, після того, як його вбили, вже ні в кого нема сумнівів, що Служба безпеки України не виконує свою роль так, як мала би виконувати, що вона не бореться з агентурою всередині країни, і що насправді сам Парубій, партія «Європейська солідарність», яка опозиційна, і Порошенко, вони дійсно виконують роль ту, навколо якої можна концентруватися для захисту країни, тому що це і є та ідеологія, проти якої воює Путін. Тому що цю ідеологію ніс Парубій і несуть певні опозиційні політики і опозиційні партії. Тому я думаю, що люди починають розуміти. І от вбивство – це така, знаєте, велика жертва, яку поклав Андрій, але вона примусила багатьох несвідомих, знаєте, таких оцих в рожевих окулярах, хто на це все дивився, на ці всі події 95-го кварталу, думати, що ну нічого, скоро покращиться, вони ж все-таки не погані хлопці, вони там щось роблять, вони стараються, вони кожен день в Тіктокі нам розповідають, що вони працюють, що вони там потужні і так далі. Але все-таки зрозуміло, що має бути професіонал на посаді і має бути системна якась політика в державі по обороні і по контррозвідувальному режиму, а не просто так. І що дійсно справжні вороги росіян – це такі люди, як Парубій Андрій, такі як Майдан, такі як ті люди, які несуть українську ідеологію, а не змінюють погляди в залежності від того, скільки їм заплатять. Ми побачили це яскраво під час голосування за закон про НАБУ. Ви пам'ятаєте, так, спочатку вони проголосували за позбавлення повноважень, а потім через тиждень повернули їх і в коментарях в себе в чаті обговорювали, нам хоч цього разу скажуть, за що ми голосуємо чи ні. Тобто ось ми побачили це ж саме, про що ми говоримо, і в Службі безпеки України це відбувається, що, як ви казали, слушно замітили, що там корупція, це все, і воно накопичується. Те ж саме відбувається в депутатському корпусі, в парламенті. То це плоди того, що робить російська агентура. Вони просто на всі посади призначають людей, які не мають якихось моральних цінностей і так далі. І зброєю росіян знищують таких, як Парубій. І тому це є війна саме ідеологічна. І чим раніше люди зрозуміють, що Парубій – це є символом того, за що ми маємо боротися, і тоді ми тільки зможемо перемогти, коли ми об'єднаємося навколо таких людей, а не будемо потакати цим, знаєте, сьогоднішнім керівникам, які змінюють свою точку зору в залежності від того, що відбувається. Ну і саме головне, що вони все-таки прийшли, ми вже зрозуміли, для того, щоб збагатити, набити свої кармани, тому що для них це головне. Вони готові були змінювати закони, використовувати в тему депутатів лише для того, щоб зберегти свої фінансові потоки і не нести відповідальності за це. Тому Парубій – це повна протилежність цих, знаєте, хапуг. І я не можу їх, ну, знаєте, в мене емоції починають виникати після того, як я розумію, ну і що вони роблять з нами, що вони зробили особисто зі мною. Ну, я не жаліюся, але просто це показник цього всього, да? Як вони відносяться до таких людей, як Парубій, як ми там, які щось робили для України і віддавали всі свої зусилля. Це повна протилежність. І, на жаль, Парубій поніс таку вже, віддав своє життя для того, щоб український народ почав це усвідомлювати і розуміти. Це такий шлях українців до власної незалежності і до перемоги, я так вважаю.
Чи є ознаки того, що влада боїться своїх опонентів, що влада боїться народу, що влада боїться внутрішньої дестабілізації, акцій протесту і влада активно готується до виборів? Чи є такі ознаки, на вашу точку зору?
На мою точку зору, я думаю, перше, влада боїться, по-перше, самих виборів, я вважаю, тому що вони розуміють, що вони їх програють. Це перше. Тому вони створюють враження, що нібито вибори ось-ось, але насправді вони їх не планують. Це я так думаю. Саме тому, що, на ваше перше питання, тому що вони бояться свого народу, вони бояться програти, вони бояться того, що завтра відбудеться і що вийдуть під час виборів. Я думаю, що професійні політтехнологи, можливо, навіть ті ж самі американські політтехнологи, які мають доступ, ймовірно, до матеріалів НАБУ, вони знають, що ці матеріали потрібно буде оприлюднювати і озвучувати перед виборами, для того, щоб вони були свіжими, щоб люди розуміли, хто такий Зеленський і компанія, і тому вони бояться цього всього. І я вважаю, що вони будуть відтягувати максимально, будуть боротися і хитрими методами нівелювати саме НАБУ. Як ви бачите сьогодні, вони продовжують накопичувати якісь там кримінальні справи, вигадані з пальця висмоктані, і боротися. Це показує на те, що вони вважають, що вони зможуть все-таки завдяки цій системі, яка в них в руках, ця повнота влади і верховенство, скажімо, ну, монобільшість в парламенті, призначення всіх силовиків, за рахунок цього вони вважають, що вони втримують ситуацію. Однак я вважаю, що їм потрібно боятися внутрішніх розбратів, тому що вже той самий Малюк зрозумів, що його використали. Вчора він був героєм, а сьогодні він був використаний в схемі по врятуванню Міндіча і Чернишова. І використаний таким чином, що завтра би Зеленський сказав, це не ми винні, це Малюк нам там доповів, що там в НАБУ там суцільна корупція і суцільне зрадництво, і тому вирішили так поступити. А ми не знали, що там цього немає, що він помилявся. Ну тоді Малюка давайте звільнимо. Тобто це розуміє. І я думаю, що їм варто боятися того, що їхня внутрішня ця політика, знаєте, ну це ж особисті якості людини, в них немає якоїсь там гідності слова офіцера там, чи чоловічого слова, що вони за своїх будуть стояти. Вони здадуть всіх, хто буде їм невигідний, скинуть свого корабля і будуть тікати далі, тому що вони турбуються саме головне за свої фінанси, за свої кримінальні ці всі справи, за те, щоб не було нічого. Тому я вважаю, що їм варто боятися внутрішніх розбратів, які вже почнуться в них в команді дуже швидко, і під час наближення виборів ми це зрозуміємо.
От ви сказали про Міндіча. Як ви вважаєте, а що там було в тих плівках Міндіча? Що могло такого бути, що, скажімо, це викликає такий резонанс? В мене інколи складається враження, що, скажімо так, оце оточення влади, воно просто було настільки таким легковажним от в цьому питанні, що вони могли обговорювати відкрито якісь, ну, скажімо так, на якихось десь зборах чи квартирах, чи де вони там збираються, могли просто обговорювати якісь такі, знаєте, речі, які, мені здається, ну, не варто було б виносити на якийсь широкий загал. І так воно і вийшло, бачите, що все це витекло. Знову ж таки, їх ніхто не чув, їх ніхто не прослуховував, їх не оприлюднювали ці плівки Міндіча і тримають якусь певну інтригу. Для чого це робиться, як ви думаєте?
Ну, я вже сказав в першому попередньому відповіді, що я вважаю, що це робиться, зберігається до виборів все-таки ця ситуація. І по-друге, коли вже ці плівки будуть оприлюднені, вони перестануть бути, скажімо, таким механізмом впливу на думку Зеленського. Тобто це і є національна безпека країни, що думкою Зеленського будуть керувати не в інтересах країни, а в інтересах наших партнерів, союзників, які використовують ці плівки сьогодні, і вони будуть їх тримати настільки, наскільки Зеленського можна буде посувати по якимось питанням. Те ж саме роблять і росіяни, я вважаю, з оманськими плівками, чи там домовленостями і так далі. Ну, ви запитали, що там може бути. Я практичний офіцер, тобто оперативник, я не можу там здогадатися, що там може бути. Але зрозуміло, що це актори, вони свою одну роль грають в Офісі президента, коли вони на роботі, вони там розповідають одне, а коли вони усамітнюються, вони стають справжніми і розповідають те, які вони справжні є. Наскільки мені відомо, там є 434, здається, години записів, там двічі є Єрмак записаний, і я знаю, що, чому ви кажете, вони безпечно це робили, тому що вони двічі на тиждень перевіряли цю квартиру на предмет прихованої техніки, однак не знайшли її. І потім, коли вони змінили вже, коли НАБУ почало бігти за ними, коли, я так розумію, Єрмак призначив туди свою людину Кривоноса, і йому стало зрозуміло, що там є якісь матеріали, вони змінили людей, які перевіряють наявність техніки в квартирі, і знайшли у підлозі мікрофони і так далі. Це те, що мені відомо. Я претендую на те, що це може бути якоюсь частковою правдою, однак не гарантую, що це так і є. Це те, що я почув від, ну, як так, опосередковано від співробітників НАБУ. І тому вони їх не використовують саме для того, щоб ці плівки були інструментом впливу, а не просто їх продати вже зараз і відбути. Хоча я вважаю, це неправильно, в корені неправильно, це робиться не в інтересах українського народу. Я ще в 22-му році спілкувався з певними журналістами, показував матеріали корупційних схем, як Резніков там крав гроші на закупівлях і озброєння, і старлінків, і зброї ті, яку нам передають безкоштовно, він купував. Але мені журналісти сказали, слухайте, і навіть мені сказали наші представники наших партнерів закордонних, сказали, якщо ми це оприлюднимо, то Україна втратить підтримку. І тому я просив їх, кажу, давайте зробимо так, давайте знайдемо, куди ці гроші йдуть, на чиї рахунки вони падають, просто скажемо прізвище, що у нас в країні є такі-то корупціонери, раз, два, три. І це не повпливає на всю країну, коли ми їх усунемо. Я вважаю, що сьогодні могло б бути те ж саме, якби Міндіч, тобто плівки Міндіча так звані були оприлюднені, ми би швидше очистили країну від цього, скажімо так, такого корупційних людей, людей без принципів, без гідності, без честі, які не можуть перемогти країну і які не можуть об'єднати суспільство навколо себе для перемоги. І тоді би наша перемога би наблизилась. А так з нами далі експериментують і далі за допомогою цих плівок, уявіть собі, такий компромат мати на президента країни. Це для будь-якої іноземної спецслужби це знахідка, це такий величезний скарб, скажімо так. Тому вони, мабуть, і не використовуються сьогодні, тому що хочуть якісь досягнень і якісь є домовленості, ну, я не розумію. Але я вважаю, що якби вони були використані, це би повпливало дуже позитивно на нашу країну. Ми би дуже швидко розібрали всі ці питання. Можливо, сьогодні ми бачимо ознаки того, що Зеленський готується до того, що його приберуть від влади, тому що він збирає депутатів, фракцію збирає, там щось їх накручує, що прийдеться голосувати, якісь важкі рішення. Але я думаю, що якщо всі ці плівки викинуть і, можливо, готують якісь інші сценарії для нас, я чув про такий сценарій через парламент підписати все-таки зупинку вогню, тому що, ймовірно, що у Путіна з Зеленським є особиста неприязнь, тому що, ну, все-таки Путін вважає Зеленського по-своєму, там не вартим його уваги, а Зеленський Путіна не вважає президентом і ображав його там, і обзивав, і так далі. Тому вони особисто вже між собою не сядуть за стіл перемовин. І як варіант, це через Верховну Раду там підписати якісь, в разі, якщо президент або захворів, або самоусунувся, або заяву написав про звільнення, або ще щось. Тобто таким варіантом можуть піти, якщо ці плівки будуть загроза оприлюдненню їх, або їх оприлюднять, тоді, відповідно, президент скоїв злочин, і він має піти у відставку і особисто там чи якимось чином. Однак, як ви правильно кажете, Зеленський намагається себе зберегти, він на 10 тисяч людей збільшив Службу безпеки України для того, щоб вона продовжувала виконувати його вказівки. Чи до 10 тисяч збільшив Альфу, я вибачаюсь, до 10 тисяч. Це силова система, силовий підрозділ Служби безпеки України, і тому вони будуть берегти його безпеку. Ну і плюс, ви бачите, вони фінансування збільшують для прокуратури, для ДБР, для поліції закуповують всілякі там інструменти для контролю за вуличними маніфестаціями, безпорядками і тому подібне. Тому, я думаю, вони готуються до різних сценаріїв. Ну, влада в них в руках повністю, вони можуть собі передбачати все, що завгодно, фінансів у них вистачає, і тому вони можуть собі дозволити такі різні сценарії розглядати. Але якщо інформація буде оприлюднена, я думаю, що ми можемо позбавитись цих всіх їхніх страждань, їх страждань позбавити і Україну, і рухатись вже до перемоги, тому що це вже нестерпно, і дійсно всі вже розуміють, що якийсь такий, знаєте, інтелектуальний і духовний такий тупик у нас відбувся, і вже президент не може об'єднати суспільство після скандалу з НАБУ, він не може вдихнути вже у військових і у цивільних якусь віру в те, що він бореться за Україну і намагається щось зробити. Всі вже розуміють, хто він, що він. І, до речі, я би хотів співставити, всі мені друзі нагадують, кажуть, що дивіться, були плівки Дмитра Штанька, вони були в 19-му році, уявіть собі, там, де він записав Єрмака Дениса і Андрія, про Андрія говорили, і Андрій розповідав, що потрібно створювати корупційну схему в державі. Ми прийшли з Зеленським для того, щоб створити тут систему корумповану, призначити людей на посади, які будуть виконувати наші вказівки і так далі. Якби на той момент відреагувало суспільство відповідним чином, якби воно було зріле, то я думаю, не було б цих всіх, знаєте, страждань України вже, і війни б, можливо, не було, якби ми прибрали Єрмака на тому етапі вже від влади. Однак я пам'ятаю, коли що наші правоохоронці відмовились документувати Андрія Єрмака як злочинця, який збирав кошти за призначення посади і робив це системно. Сьогодні ми отримали результат, ми бачимо ці постійні скандали з корупцією. Це і є те, що зробив Путін руками Єрмака в країні. Тобто він створив корупційну систему, яка не здатна об'єднати країну і не здатна взагалі протистояти системі Путіна, де в нього все налагоджено вже таким чином. Згадайте, коли був наступ на країну, і перед тим, як Путін почав військову операцію, він війну почав, він сказав, що країни як такої він не бачить, він не знає, там історично вона не склалася, але один з елементів, який він згадав в трьох елементах, які є ключовими для наступу, це те, що країна – це корумпована країна, повністю прошита корупцією, її не існує. Тобто він розумів, що його агент впливу Єрмак робить все для того, щоб йому було право сказати такі слова. І вони це успішно зробили, як ви бачите.
От ще декілька слів стосовно нещодавньої ситуації у Польщі. От чи можлива війна в Європі? Чи бачите ви, що у Путіна вистачить сил воювати на два фронти? От те, що сталося в Польщі, наскільки налякало Захід? Ось зараз в повітряному просторі Естонії пролетіли 12 хвилин російські винищувачі. Що це таке?
Путін показує свої сили, він показує Європі, тобто є два таких, ну, люба дія, вона створює протидію і наслідки. Да? Такі наслідки є, що Європа об'єдналася і почала сама в собі готуватися вже до агресії. Це перше, це добре, вони всерйоз сприймають Путіна в його наміри наступати на Європу, тримати її, скажімо, в такому страху. Це, замітьте, це відбулося після того, як він повернувся з Китаю. І друга сторона цієї історії – це те, що Україна може залишитись, ну не то, що у Україні буде більша підтримка для того, щоб ми утримували цього агресора на своїх кордонах, і, можливо, все-таки настане момент, коли європейці, можливо, приймуть якісь рішення стосовно участі в цьому конфлікті в більш широкому значенні, не тільки фінансово, а й зброєю більш потужно вони мають заходити, і мотиваційно, людьми, ресурсами і тому подібне. Тому що дійсно ми бачимо, що Путін намагається провокувати, але це більше розраховано, як він завжди. Ну, ви бачите, в нього вся система побудована на пропаганді. І тут він, я думаю, робить такі інформаційні акції для того, щоб залякати Європу, щоб Європа зібралася в собі, менше витрачала фінансування на Україну. Однак два фронти він однозначно не потягне.
І я думаю, в стратегічному, в дальньому результаті він програє від таких подібних погроз, тому що це об'єднає країни Європи, об'єднає, так як вони вже почали втомлюватися від війни, зараз вони почнуть дійсно сприймати це всерйоз уже, і ці приклади говорять про це, і вони будуть допомагати Україні більше. Трошки їм дайте оговтатись від цих переліків, я думаю, що це буде нам на користь. Тому, бачите, оці от емоційні рішення такі і короткі тактичні вигоди, вони завжди можуть привести до стратегічних втрат. Тому я думаю, що для України це добре, тому що Європа прокинулася і почне по-іншому дивитися на наш конфлікт і вже розуміти, що ми єдине ціле, і що не потрібно себе від'єднувати від України. Там вони вже розпочали себе від'єднувати, вже фінансування зменшувати. Тобто оця повільна гібридна війна в Європі, яку очолює Угорщина і Орбан, вона потихеньку почала там набирати обертів, але оці події, вони зараз трошки всіх розбудять і примусять задуматись по-іншому, подивитися на ситуацію з іншого боку. Я надіюсь, що будуть аргументи вже і для Угорщини, для того, щоб поставити її на місце і говорити про необхідність допомоги Україні. Ви бачите, що почали говорити вже про конфіскацію, не конфіскацію, а використання російських арештованих ресурсів для фінансування війни в Україні. Тобто це вже такі серйозні кроки. Я вважаю, що ви бачите, що це наслідок цих спроб Путіна залякати Європу. І він для нас, в принципі, в стратегії він позитивний для нас.
Чи маємо ми якимось чином включатися в ці процеси, от в Європі в тому числі? Тому що в мене інколи складається враження, що ми не встигаємо. От дивіться, те, що відбувалося у нас, скажімо, в стосунках з поляками, оці зернові війни, оці, скажімо, ідеологічні, до речі, протиріччя, які витягуються там з минулого століття, столітньої давнини, і які випливають саме в той момент, коли, ну, здавалося б, в принципі, не до цього. От не до цього просто.
Ну, ми бачимо, да, що політика Єрмака, зовнішня політика, я вважаю, що він її організовує для Зеленського, тому що для нього, як сказав Зеленський, в мене не вистачає часу про щось думати, я постійно в роботі. <laughs> Тобто в нього сценарій написаний, він по ньому біжить. І оця зовнішня політика єдиної людини, єдиної думки на всі напрямки, вона показала свою неспроможність, тому що не встигає, ну і взагалі вона така двохповерхова, тобто вона не професійна. І ми втратили певну підтримку, і в Польщі, як ви бачите, немає комунікації. Оця хамовитість наших політиків Єрмака і Зеленського, вона дала свої наслідки, вже трошки довше давала вони, але вона дала. І ми зараз це відчуваємо. Тому я вважаю, що ми маємо приймати участь, ми і опозиційні політичні партії. Взагалі ми маємо показати для Європи, що у нас в Україні є якась ідеологія, у нас в Україні є якась єдина сила, яка навколо себе може об'єднати людей і зберегти цю країну.
Ну, ці сили можуть очолювати такі там рейтингові люди, як Залужний, наприклад, там, да, інші опозиційні політики, і показувати, що ми системні, ми рухаємося, що у нас нічого не змінилося, незважаючи на те, що цих 6 років нас збивали з толку, нас тягнули в інший бік, що змінили логіку, що армія, мова, віра – це не потрібні лозунги, що це все головне дороги і все решта, мова – це неважливо. І Європа має зрозуміти, що в Україні все-таки нація сформувалася, що в нас є ідеологія, що в нас є тверезий вибір, і все-таки ви розумієте, да, що саме українське населення, український народ, який вже, як ми бачили, як ми говорили з вами про Андрія Парубія, про цю жертву, який має об'єднатися навколо справжніх цінностей, і тоді я вважаю, що ми почнемо рухатись. І Європа це побачить і буде нам допомагати ще активніше, і та ж сама Америка допоможе. Просто вони не бачать, як це зробити, тому що вони не розуміють, хто такий Єрмак, на кого він працює. Ці всі люди, які навколо нього, непрофесіонали в цих всіх органах, корупція, яка розвивається, це ж все ознаки російського впливу на нашу державу. І тому вони не розуміють, як нам допомогти, як вони не можуть нас змінити всередині. Тому саме ми маємо бути першими для зміни, і тоді нас побачать на європейському театрі політичному, і не буде цих уже таких, знаєте, внутрішніх політичних дрязгів і непорозумінь з поляками тими самими. Тому що я вважаю, волинська трагедія, по ній можна там якийсь консенсус знайти політичне рішення дипломатичним шляхом. І ну, да, ми можемо вибачитись перед ними за ті дії, але вони мають вибачитись перед нами за те, що там був геноцид українського народу, українського. Тому ну, це треба працювати над цим, не просто показувати пиху свою і якось боротися під час війни. Потрібно союзників своїх чути і потрібно з ними працювати. Для цього мають бути професійні дипломати, професійні політики у владі і народні депутати, які я зараз почали транслювати вже засідання Верховної Ради, перед цим не транслювали. От я скільки разів не включав цю Верховну Раду, я бачив 30-40% депутатів сидить на своїх місцях. Решта зали просто пуста, нікого немає. Ну, з ким можна мати справу? Тут європейці не розуміють, де воно, ну, де ці люди, з якими можна тут розмовляти. Зеленський на початку війни він підхопив цей рейтинг, люди довірилися, тому що іншого варіанту у них не було, але він його повністю розтратив, нівелював, і корупцію він його поставив вже повністю, вже забив останній цвях у кришку свого гроба, і тому він втратив довіру навіть уже у європейців, я так вважаю, і це все його, знаєте, його оця готовність іти на будь-що, на будь-які порушення закону, Конституції, лиш би зберегти себе, показує, що це не та людина, з якою потрібно говорити про стратегію. Це людина, яка говорить про свою тимчасову вигоду і про свої якісь рейтинги тимчасові сьогоднішні і більш нічого.
Тому, да, дійсно, в політику треба системно включатися, і в нас є, нас, я вважаю, підтримують всі політичні сили свідомі в Європі, демократичні всі уряди нас підтримують. Головне чути їх, взаємодіяти з ними і працювати. Не просто на особистих якихось моментах, а і системно, дипломатично зі всіма представниками всіх держав у Європі.